Джуді Муді. Частина перша. Поганий настрій. Джуді Муді не хотіла, щоб закінчилося літо. Їй не подобалось щодня причісуватися. Їй не подобалось вчити правила правопису. Їй не хотілося сидіти поруч із Френком Перлом, який їсть клейстер. Джуді Муді була не в гуморі. Та ні, вона була в кепському гуморі, в гуморі злого обличчя. Навіть запах її нових буркотливих олівців із намальованими на них мармизками не міг підняти її з ліжка. Перший день школи, проспівала мама. Вставай і вдягайся. Джуді Муді витягла на себе ковдру і накрила голову подушкою. Джуді, ти мене чуєш? Грр, сказала Джуді. Вона має звикати до нової парти і нового класу. На її новій парті не буде такої гарної наліпки з її іменем, як минулого року. Там був намальований броненосець. У новому класі не буде дикобраза Роджера. І, і з її удачею вона знову сидитиме, сидитиме, сидитиме на першій парті, де пан Тод бач, бачитиме всі її спроби передати записку її найкращому другові Рокі. Мамина голова знову з'явилася у кімнаті Джуді. Не забудь причесатися, добре? Однак з найгірших речей, пов'язаних із першим шкільним днем, це те, що після літа всі вдягають футболки, на яких написано «Діснейленд», чи «Морський світ», чи «Джеймс Таун Батьківщина Покахонтас». Джуді шукала у верхній шухляді комоду, у нижній шухляді і навіть у шухляді спідньої білизни, та не могла знайти жодної футболки з написом. Вона вдягла тигрячі смугасті штани під, від піжами та однотонну футболку без напису. Вона вдягла піжаму, сказав їй брат Стінг, коли Джуді спустилась зі своєї кімнати. Ти не можеш одягнути піжаму до школи. Стінг вважав, що він уже все знає, раз іде до другого класу. Джуді обпекла його о... одним зі своїх знаменитих пекучих поглядів. Джуді пере... перевдягнеться після сніданку, мовила мама. Я зроблю яєчню, вона схожа на сонечко, якраз до першого дня школи, сказав тато. Якщо хочеш, можеш посипати сухариками. Яєчня Джуді зовсім не була схожа на сонечко. Жовта серединка розтеклася. Джуді скинула своє желеподібне яйце на серветку, що лежала на колінах, а потім кинула під стіл миші, їхній кішці. Літо закінчилося.
А я так нікуди й не їздила, поскаржилась Джуді. Ти їздила до бабусі Лоу, заперечила мама. Але ж це поруч, у старій нудній Вірджинії. А я не їла хот-догів, не каталася на американських гірках, не бачила кита. Ти їздила на автівках, зауважила мама, дитячих у торгово-розважальному комплексі, відповіла Джуді. Ти ходила рибалити і з'їла акулу, сказав тато. Вона з'їла акулу? Спитав Стінг. Я з'їла акулу? Запитала Джуді. Так, відповів тато. Пам'ятаєш рибу, яку ми купили, коли нічого не піймали? Я з'їла акулу, зраділа Джуді. Джуді Муді. Джуді побігла у ванну і зняла футболку. Вона взяла товстий фломастер і намалювала акулу з велетенською пащекою і безліччю зубів. Я з'їла акулу, написала вона великими літерами. Джуді побігла на автобус. Вона не чекала Стінка, коли... Вона не чекала татових поцілунків чи маминих обіймів. Вона поспішала, щоб показати Роккі свою нову футболку з написом. Джуді вже майже забула про свій поганий настрій. Та побачила Роккі, який вправлявся у фокусах з картами на автобусній зупинці. Він був вбраний у більшу на кілька розмірів біло-блакитну футболку з хитромудрими літерами і малюнком американських гірок. «Тобі подобається моя нова футболка?» – запитав Роккі. Вона з луна-парку. Баш Гарденс. Ні, відрубала Джуді, хоча справді їй дуже сподобалася футболка. А мені подобається твоя акула, сказав Роккі. Джуді промовчала, тоді він запитав: «Ти не в гуморі, чи що?» «Чи що?» – відповіла Джуді Муді. Кінець. Джуді Муді. Частина перша. Грр. Коли Джуді Муді підходила до свого третього Т-класу, там стояв її вчитель пан Тот і запрошував усіх до класу. «Доброго ранку, Джуді». «Доброго ранку, пане Кот. Кот», відказала Джуді і тихенько захихотіла. Клас, клас, будь ласка, повісьте рюкзаки на гачки і покладіть сумочки з обідами на полички, сказав пан Тот. Джуді Муді оглянула клас. «Чи є у вас дикобраз на ім'я Роджер?» – запитала вона пана Тота. «Ні, але в нас є черепаха Таксон. Тобі подобаються черепахи?» Джуді... Джуді любила черепах, але вона вчасно спинила себе. «Ні, я люблю жаб. Рокі, ти сидітимеш біля вікна, а ти, Джуді, попереду праворуч», – повідомив пан, пан Тот. «Я знаю це», – зауважила Джуді, прямуючи до першої парти. Вона глянула свій новий стіл. На ньому не було наліпки з її іменем і броненосцем. Вгадайте, хто сидів через прохід від неї? Френк, який їсть клейстер. Перл. Він зиркнув на Джуді, відтягнув назад великий Палець настільки, настільки, що торкнувся свого зап'ястя. Джуді скрутила свого язика так, ніби на ньому лежав, на ньому лежав хот-дог. «Ти так любиш, ти також любиш акул?» – запитав Френк, передаючи Джуді маленький білий конвертик з її іменем. З тих пір, як вони танцювали разом на якомусь святі у дитсадочку, цей хлопчик, хлопець ніяк не відчепиться від неї. У першому класі Френк Перл надіслав їй п'ять валентинок, у другому пригощав кексиками на Хеллоуін, на Хеллоуін день подяки і день Мартіна Лютера Кінга. Сьогодні, у перший день навчання у третьому класі, він дав їй запрошення на день народження. Джуді подивилася на дату в запрошенні. До його дня народження ще три тижні. Навіть справжня акула не злякала б його. «Можна зазирнути під твою парту?» – запитала Джуді. Він посунувся, щоб її, їй було видно. Жодного сліда клейстеру. Пан Тод повернувся обличчям до класу. На дошці великими літерами було написано «Велетенська сирна піца». «Велетенська сирна піца – це, це на обід?» – запитала Джуді. «Це для словотвору». Пан Тод підніс палець до губ, ніби це був секрет. «Ви побачите». Потім він сказав: «Так, третій клас. Слухайте мене. Ми спробуємо почати цей навчальний рік незвично. Замість того, щоб вставати і розповідати про себе, ми зробимо колаж про мене. У вас про усе про вас. Ви можете малювати, вирізати картинки чи фотографії і, прикле... і приклеювати речі, які розкажуть класові, що робить вас вами. Колаж про колаж про мене. Це зацікавило Джуді, та вона про це не сказала. Ми не мусимо малювати сімейне дерево, так? Запитала Джесіка Фінч. Я роздам вам список ідей і підказок, що можна розмістити на колажі. Це, зокрема, і сім'я. А я також дам кожному течку, в яку ви складатимете речі, які хочете прилаштувати до колажу. Ми працюватимемо над цим до початку жовтня. Тож, у кінці вересня кожен матиме шанс розповісти класу про себе. Ідеї для колажу про мене: хто я, де я живу, моя сім'я, мій найкращий друг, улюблена домашня тварина, коли я виросту, захоплення, найгірша подія у моєму житті, найсмішні... найсмішніша подія у моєму житті, клуби. На уроках мови та історії Джуді думала лише про одне – про себе. Джуді Муді – зірка її власного колажа про мене. Можливо, третій клас не такий уж і поганий. А тепер час для орфографії. Бе, орфографія, буркнула собі під носа Джуді, згадуючи свій поганий настрій.
Б. Архо... Б. Орфографія, погодився Френк Перл. Джуді уважніше придивилася до нього. Візьміть аркуш паперу і, нап... і запишіть п'ять слів, заховані у написі на дошці. Велетенська сирна піца. Кльова орфографія, га? Було в записці, яку Френк передав Джуді. Ні, написала вона на долоні і помахала нею перед Френком. Джуді взяла коробку новеньких буркотливих олівців, розмальованих скаженими мордочками. Буркотливі олівці для абсолютно різних настроїв. Писалося на пакунку. Чи ви коли-небудь бачили олівець, який виглядає так, ніби вранці встав не з тієї ноги? Чудово! Нові буркотливі олівці допомагали їй придумати ду... їй думати. Вона знайшла слово лікар, лицар, вата, заховані у написі пана Тода, та замість них написала одне ні, два ні, три ні, чотири ні, п'ять ні. Хто хоче прочитати кла- класу свої п'ять слів? Запитав пан Тод. Джуді підняла руку. Джуді. Ні, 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 ні. Виголосила Джуді. Це одне слово, а треба ще чотири. Піди і напиши їх на дошці. Джуді от написала. Це не написала лікар, лицар і вата. Замість того вона написала лис і тінь. А як щодо слова листя? Запитав Рокі. У нас немає літери Я, відповіла, відповів Френк Перл. Велет, написала Джуді. Це одне слово, нагадав пан Тод. Піт, написала Джуді. Чи можеш ти скласти речення з будь-яких з цих слів? Запитав пан Тод. Лис побачив тінь, велета і спітнів. Увесь клас аж ліг від сміху, а Френк так сміявся, що аж закашлявся. Ти сьогодні не в гуморі? Запитав пан Тод. Грр, відповіла Джуді Муді. Це дуже недобре, сказав пан Тод. А я якраз зараз хотів запитати, хто хоче піти до секретарки і забрати піцу. Це сюрприз з нагоди початку нового навчального року. Піца? Піца? Справді? Клас збуджено гудів. Джуді Муді хотіла піти по піцу. Вона хотіла відкрити коробку, хотіла отримати маленький триногий пластмасовий столик, який притримував верхню частину піци. Верхню частину коробки, щоб вона не приклеїлась до піци. Тож, хто сьогодні хоче забрати піцу? Запитав пан Тод. Я, закричала Джуді. Я, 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 я. Хором закричав увесь клас, махаючи в повітрі руками, як вітряками. Рокі мовчки підняв руку. Рокі, чи не принесеш ти нам піцу? Звісно, принесу, відповів Рокі. Везунчик, сказала Джуді.
Коли Рокі повернувся з піцею, клас затих. Усі жували малесенькі квадратики сирної піци і слухали, як пан Тод читає оповідку про пса, який з'їв піцу з ковбасою. Коли він закінчив читати, Джуді запитала: «Пане Тод, чи можу я подивитися на ваш маленький столик для піци? Ця штука таки схожа на мініатюрний столик. Хоча раніше у цього не помічав». «Я колекціоную їх», – сказала Джуді. Насправді вона не колекціонувала їх поки що. За це у неї були інші колекції: двадцять сім мертвих молей, купка шкірок, здертих із ран, дюжина хитромудрих зубочисток, сотня дизайнерських лейкопла... лейкопластирів, їй були потрібні кришечки коробочок, коробка із частинами тілами від ляльок, зокрема голови Барбі і чотири новенькі гумки, які схожі на бейсбольні м'ячі. «Ось що я тобі скажу», – почав пан Тод. «Ця річ твоя, якщо завтра прийдеш у доброму гуморі. Як думаєш, чи можеш пристати ти на цю пропозицію?» «Так, пане Тод», – вигукнула Джуді. «Так, так, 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 так». Кінець.